Музиканти зібрали чимало слухачів, і це не дивно, адже колектив «Арт Престиж» представляв свою ювілейну програму «П'ять кроків з джазом». У рамках концерту митці виконували джазову музику світу, яка вже стала класикою, та композиції учасників колективу Арсена Бучинського та Романа Микитюка.
Сьогоднішній концерт – це, по суті, такий обмінний концерт з Івано-Франківською філармонією. У нас досить багато таких зараз хороших творчих стосунків, і цей саме колектив «Арт Престиж», він у нас вже не вперше. І перший свій приїзд півтора року назад ми зрозуміли, що це досить цікавий колектив. І ну, Житомир, я не можу сказати, що таке джазове місто, але в крайньому разі ми хочемо, запрошуючи такі колективи, у нас минулі роки були такий джазовий оркестр Фокіна працював. От, ми хочемо все-таки підняти той рівень, і є все-таки, мені здається, люди, які задоволені послухають цей колектив. Прекрасний колектив.
Концертна програма «П'ять кроків з джазом» є своєрідним підсумком творчої діяльності колективу. А далі будуть ще більш цікаві та захоплюючі концерти.
До Житомира сьогодні ми приїхали вже вдруге і приїхали з ювілейною програмою нашого колективу. Нам виповнилося 5 років, і це свого роду такий підсумок, ювілейний концерт. Все, що зібрано кращого за 5 років нашого існування.
Житомиряни не шкодували оплесків на адресу музикантів, а ті, в свою чергу, віддячували слухачам прекрасною музикою.